Моє. А де я? Проте, це не найголовніше, де я зараз, а найголовніше, що дев'ятого грудня наше шоу "Незламні", перше шоу української реслінг арени з початку повномасштабного вторгнення, яке, власне, наше. І, звісно, там буду я, справжній рок-н-рольщик Алекс Дісін. Тож я чекаю кожного з вас, кожного з фанатів українського реслінгу та взагалі мене. Нас залишилось не так багато квиточків, тому, будь ласка, поспішайте за посиланнями в профілі та купляйте квитки на шоу "Незламні". дев'яте грудня. Рок-н-рол.